Шановні друзі, доброго вам дня! Вітаю всіх з Днем Державного прапора. Топ-подія тижня – Конгрес місцевих та регіональних влад під головуванням Президента України Володимира Зеленського на Кіровоградщині. Масштабному форуму, на якому працювали керівництво Офісу Президента, урядовці, начальники обласних військових адміністрацій практично з усіх областей, мери міст, представники місцевого самоврядування, міжнародні партнери, передували робочі зустрічі глави держави з бізнесом та підприємцями області, відвідування регіональної виставкової платформи «Регіони оборони», участь в обласній освітянській конференції і жвавий діалог між президентом і вчителями. Як завжди, Верховний Головнокомандувач не обійшов увагою воїнів, які реабілітуються в одному із наших медичних закладів. На полях Конгресу актуальні питання життя країни, театр бойових дій, оборона прифронтових областей, підготовка територій до зими, автономна енергетика і початок нового навчального року. Інформаційні кейси від Мінекономіки, енергетики, освіти, охорони здоров'я, Мінцифри, Міністерства внутрішніх справ, Мінрегіону насичені корисними даними і пропозиціями, як протистояти викликам часу, практично по кожній галузі і для кожної громади. Один із маркерів Конгресу – діалог на рівних, можливість центру чути і швидко реагувати на запит регіонів, доступність успішних практик. Підготовка і проведення таких знакових заходів – велика відповідальність для кожної області. Кіровоградщина витримала цей серйозний іспит. Подяка усім громадам. Працюємо разом, рухаємося до перемоги. Слава Україні!